У Парижі відбулася зустріч коаліції охочих, яка об'єднала лідерів країн, що готові надавати Україні безпекові гарантії. На засіданні був присутній особисто президент України та європейські лідери. Також Володимир Зеленський зустрівся із спецпредставником президента США Стівом Віткоффом. У Парижі зараз працює моя колега Ніна Коломієць. Вона з нами на прямому зв'язку. Ніно, вітаю. Чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю, Аню. Ми продовжуємо роботу у Єлисейському палаці в Парижі. Сьогодні тут дипломатично насичений день. Зранку проходило засідання коаліції охочих. Для участі у ньому сюди особисто прибули президенти Євросоюзу, Євроради, лідери Бельгії, Данії, Фінляндії, Нідерландів та Польщі. Загалом у засіданні під головуванням Еммануеля Макрона і Володимира Зеленського взяли участь близько трьох десятків країн, частина в онлайн-форматі. Також на засіданні коаліції охочих особисто був присутній спецпредставник президента США Стів Віткофф. Він теж прибув до Парижа. І це важливий сигнал, адже ключова тема зустрічі – гарантії безпеки для України, а Європа і США – це основні гарантери архітектури безпеки. Позицію Європи напередодні озвучив Еммануель Макрон під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Пропоную послухати.
Ми, європейці, готові надати гарантії Україні тоді, коли буде підписано мир. Це те, що було сказано у Вашингтоні. Ті завдання, які поставили перед нами, виконано. І ми сьогодні готові дати політичну підтримку домовленостей. А після всіх переговорів ми, європейці, готові до подальших дій для забезпечення умов стабільного миру в Україні. Тепер усе залежить від Росії чи тих умов, на яких вона пропонувала мир в Америці.
Я дуже вірю в коаліцію охочих під головуванням твоїм і Кіра Стармера, і у нас більше тридцяти країн ви зібрали, результатом якої, я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться, будуть гарантії безпеки для України. Це дуже важливо. Сильна українська армія, гарантії безпеки для людей, для наших сімей.
США теж окреслить сьогодні свою позицію щодо гарантій безпеки. Саме зараз тут триває телефонна розмова між європейськими лідерами і президентом Трампом. Раніше Андрій Єрмак і Рустем Умєров зустрілися з Стівом Віткоффом, аби обговорити практичну реалізацію домовленостей лідерів держав щодо гарантій безпеки для України. Андрій Єрмак наголосив, що гарантії мають бути сильними і дієвими у небі, на морі та на землі, а також у кіберпросторі. Крім того, обговорили посилення санкційного тиску, повернення українських полонених та викрадених Росією дітей. Також зі Стівом Віткоффом зустрівся Володимир Зеленський. Про що саме говорили, поки що невідомо, але Володимир Зеленський щойно повернувся до палацу для розмови з Трампом, і було помітно, що він у гарному настрої. На питання, як настрій, він показав Палець вгору, тобто все чудово, сподіваємося, після розмови. Зараз беру участь також у телефонній розмові з президентом Трампом. То які ключові рішення були прийняті сьогодні під час великих європейсько-американських перемовин з Україною в центрі? Дізнаємося уже буквально за півгодини, приблизно о шістнадцятій по Києву планується спільна прес-конференція Володимира Зеленського і Еммануеля Макрона, тож там зможемо напряму поставити питання про всі деталі. Заяви лідерів також дивіться у прямому ефірі марафону. Колеги, ми продовжуємо тут працювати. Передаю вам слово, будемо чекати новин.
Ніно, дуже дякую за твою роботу. Це була наша кореспондентка Ніна Коломієць з останніми новинами із Парижа, де відбулося засідання коаліції охочих.